Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка за ваші донати. Були придбані ось такі наконечники рульових тяг, трапеція рульової тяги на наш Nissan, на наш бойовий транспорт. Уже встановлені, це беушні запчастини лежать, які стояли на Нісані. Ми їх віддамо на реставрацію, їх, можливо, зможуть реставрувати. Дякуємо. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Встановили нові рульові наконечники і трапецію новеньку поперечну.